Ви розумієте, впливати на правоохоронні органи неможливо, блокувати їхню діяльність – це незаконно. Однак єдине, що ми можемо робити, це просто фіксувати їхню незаконну діяльність.
У минулому році ми жодного дня не зупиняли роботу підприємства та працювали в умовах військового стану. А зараз ми вже не працюємо двадцять два дня, але блокують нас не російські воєнні суда, не російська армія, а наш рідний БЕП. Через блокування нашої діяльності зупинен важливий для нашої країни експорт зернової продукції. Не підступають надходження валютної виручки до нашої держави, які, яка наразі дуже потребує в ній, не здійснюються платежі до бюджету. Тобто фактично ми заблоковані, ми не працюємо. На наша специфіка нашого підприємства заключається у тому, що ми накопичуємо та відвантажуємо зернову продукцію, але нам вона не належить. Вона належить компаніям, які заключають з нами договори, і ми це проводимо для них. Ці компанії, ці компанії не були вказані в, в ухвали суду, ні жодного, жодного відношення до карної справи, на яку посилаються детективи, також не мають. Тобто страдають не тільки, не, не тільки наше підприємство, не тільки порт, але й треті, треті особи, які взагалі нічого тут не роблять.
Фактично за весь період було заблоковано та опломбовано лише цей механізм. Даний механізм потрібен для того, щоб проводити погрузочні роботи з, з приміщень зберігання на, на судно. Тобто фактично їх не цікавить будь-які документи, їх не цікавлять будь-які інші докази. Їхня задача стоїть лише блокування діяльності підприємства, яке полягає в блокуванні погрузочних, вигрузочних робіт.
На зараз ми е, очікуємо претензій в якості регресу стосовно простою судна. А це, скажімо так, близько п'ятдесяти-шістдесяти тисяч доларів, якщо е, пам'ятаю правильно. Е, і, звісно, звісно ж, претензії зі сторони клієнтів стосовно невиконання своїх договорних зобов'язань. Якби. І така ситуація з блокуванням е, прийому або відвантаження вантажу, який розташований на терміналі, продовжується по сьогоднішній день. І, як я розумію, як неодноразово озвучували адвокати, що вони в подальшому мають намір продовжити ухвалу, яка там закінчується десятого грудня, і десятого січня, вибачаюсь, і, і продовжити свої дії, які призводять просто до, до зупинки компанії, яка несе збитки кожен день, і на, наразі може навіть виникнути питання щодо до, до доцільності в майбутньому здійснення господарської діяльності.
Ця ситуація склалася на підставі того, що представники детективи БЕПу України звернулися до Київського районного суду міста Одеси, та суддя Тішко виніс ухвалу, на яка, яка, на нашу думку, являється незаконна, тому що підстав для винесення даної ухвали, на нашу думку, в суді не було. Дана ухвала винесення в рамках кримінального провадження, стаття двісті дванадцять, ухилення від сла-, від сплати податків. А саме, на думку слідства, дане ухилення виразилося в тому, що підприємство занизило вартість своїх послуг. Тобто юридичні особи винні, що у такий тяжкий час для країни вони ставлять низьку вартість перевалки зернових, які на даний момент являються майже чи не єдиною, єдиним джерелом отримання валютної виручки державним бюджетом. Натомість дана ухвала, винесена та отримана детективами БЕПу, не надає їм змоги проводити блокування, накладення арешту, вилучати будь-яке майно. Дана ухвала передбачає проведення обшуку та відшукання документів, які, на думку слідства, можуть бути на цій території. Однак ухвала отримана шістнадцятого грудня. дев'ятнадцятого грудня вони вийшли на проведення обшуків. Однак за цей час, за двадцять три або, вибачаюсь, двадцять чотири дні, жодного документу за цей період не вилучено. Фактично, протоколи, які складаються кожен день, являються пустими. І е, слідча дія передбачає в тому, що зранку приходить представник БЕПу з двома понятими, відкриває протокол і цілий день вони нічого не роблять. Натомість на цій території наявні майно та е, авто, автотранспортні засоби третіх осіб, які жодного стосунку до цієї кримінальної справи не, не мають. Однак на цій території за весь цей час склалася е, складна соціально напружена ситуація, яка вилилася в те, що на, на цій території було заблоковано порядка сорока автомобілів з зерном, фур.
Щодо блокування, щодо проведення обшуку, у тому числі. Значить, у нас наразі було отримано ухвалу про надання дозволу на проведення обшуку. У цій ухвалі зазначено ряд кадастрових номерів та ряд підприємств. Тобто одна ухвала передбачає необмежену Кількість одночасно проведення обшуків на різних підприємствах, що наразі у нас і відбувається. Тобто наразі у нас відбуваються обшуки безпосередньо на трьох підприємствах: це ТОВ «Атол Агранум», ТОВ «Пріста Ойл Україна», ТОВ «Металс Корп ЛТД». Усі ці підприємства заблоковані. Щодо вилучення товаро-матеріальних цінностей минулих обшуків, так, дійсно, це вживали заходи щодо вилучення товаро-матеріальних цінностей у вигляді сільськогосподарської продукції, але майже у, у всіх випадках зазначену сільськогосподарську арешти слідчі судді не накладали, а на деяку сільськогосподарську продукцію, на яку слідчі судді накладали арешт, то апеляці... суд, суд апеляційної інстанції відповідні арешти скасовував.